Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні ми з вами йдемо до лісу. Нарешті впросив я батьків, щоб піти до лісу. Але не в цей наш перший ліс, а в той наступний великий ліс. Туди я сам ходити не хочу. Так що так, покажу вам трохи краси і зраз, разом з вами відпочинемо. Так що приєднуйтеся до мене, кому не важко, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Ось у нас, дивіться, яке сонечко. Ось дуже тепло на дворі. Ось так, дивіться, як гарно. Ось так, тому залишайтеся, кому цікаво. Підписуйтеся на канал і будемо з вами дружити. Так, ось ми вийшли на таку галявину, на таке поле. Тут ось це вже другий ліс, і ми йдемо у той наступний. Ось там. Тут у нас такі гори у Прикарпатті. Можливо, ще видно десь, але то сонце дуже б'є, де сніги стоять. Ось так, у нас тут дуже-дуже гарно. Ну ось так, ідемо, дуже тепло, вітру майже немає. Ідемо дивитися, чи є підсніжники. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Обов'язково з вами, якщо знайду, то покажу, тому що вони вже повинні бути. Ну тут такі трохи кущі, а так то тут у нас в основному ліси. Так що такі то справи, йдемо далі. Е, хочу ще вам розповісти, що е, швидше всього е, буду проводити прямий ефір або в суботу, або в неділю. І буду відповідати на ваші запитання, на коментарі. Тому якомога більше задавайте запитань, які вас цікавлять по господарству і взагалі, е, що вас цікавить мені, щось можете запитати, і я вам е, все відповім і розповім. Собі запишу і на прямому ефірі буду вам відповідати на коментарі ваші. Ось так. Ось так у нас дуже гарно. Так і тут давно я не був у лісі. Ще, напевно, два місяці тому був у лісі. А так це щось потягнуло на природу трохи відпочити. Ось так. Так що ми з вами йдемо. А як щось зустрінемо по дорозі, зроблю декілька вам знімків, пейзажі такі і повставляю відео, що ви побачили, яка у нас краса у Прикарпатті. Це є Івано-Франківська область, західна частина України.
Ось так. Ну, ми йдемо. А ви ставте лайки. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Тому що я планую е, вже на, по весні е, якомога більше для вас знімати грибів. Е, у нас дуже багато є білих грибів, але не завжди виходить їх знімати, тому е, цього року я буду старатися якомога більше зазняти для вас е, матеріалів, відео по білих грибах. Тому що бачу, це е, моїм глядачам дуже подобається. Тому ось так. Такі то в мене плани по каналу. Тому ми йдемо далі. А вам приємного перегляду. Думаю, буде видно, які засніжені у нас гори. Я, правда, від них далеченько, так, але хочу постаратися вам зняти їх, показати. У нас тут немає снігу, а отам на полонинах снігу таки досить багатенько є, тому що дуже добре видно. Ось так, ну і ось таке поле. Ось так. Такий буйний вітер дує десь отам, гойдає з корони дерев. А ми йдемо з вами в пошуках підсніжників. Не знаю, що з цього вийде, але надіюся, відео буде дуже таким живописним, естетичним. Тому ось так. Так, йдемо отак <clears throat> з вами до місця, там, де найбільше росте підсніжників, оцих таких дзвоників білих. Але тут ще треба перейти таку калюжу. Болото таке. Ось так, тому отакими шляхами пробираємося. Ну, в основному десь біля п'яти кілометрів в одну сторону. Але це зовсім не помічається, якщо є співрозмовник збоку. То е, набагато швидше і цікавіше ходити лісом. Дуже люблю ходити лісом. Так, тут такий старий ліс. Ось так. Виходжу вже в горб. Такий невеликий. Ну, ось так. Зараз будемо бачити. Підемо там далі і подивимося, чи є підсніжники, чи ми просто так прогулялися. Ось так. Такі в нас пригоди з вами.
Хочу ще раз вам подякувати за вашу підтримку, лайки, коментарі, за ваші побажання, теплі слова. Ви цим мене дуже підтримуєте. Всім вам дуже-дуже дякую. Ну ось так, тут ожини ростуть. І, можливо, я з вами збирав ожини тут, а можливо, ні. Ну тут дуже-дуже багато ожин. І вони такі великі, гарні. Ось так, якщо буде сезон, обіцяю, що е, підемо з вами сюди по ожини. Ось так. Така краса. Ось так вітер так хитає скрони дерев. Так буйний такий трохи вітер здувся, але він так височенько, не над самою землею. Тому тут тихенько, а от дерева гойдаються добряче. Ось так тут така краса, таке поле, все засіяно пшеницею. Ось такий відкривається краєвид. Отакі у нас ліси дуже гарні. Ось так отут. Ось ліс ялинки. Такі. Ось так такі мохи, такі коврики із моху. Ось такі хвойні дерева. Ось так, така краса. Так, ось тут, до речі, свині дикі купаються в такому болоті. Ось так. Таке тут болото і тут купаються свині, засмагають на сонечко. Ось так. Така в нас краса тут. Ми зараз знаходимося в Національному природничому парку Гуцульщина Старокутського природоохоронного науково-дослідницького відділення. Ось так. Зараз у нас зупинка Березовий гай. Так що запрошую вас разом з нами пройтися березовим гаєм. Ось так. Дивіться, які там горби.
Тут у нас дуже-дуже гарно, немов у горах. Ну, надіюся, все ж таки ми поїдемо цього року в гори. Ну, будемо бачити. Так, дивіться, які тут струмочки. Тут так гарно якраз попри ці струмки люблять рости підсніжники. Зараз ми з вами, якщо знайдемо, обов'язково вам покажу. Ось тут так, така дика місцевість тут в цьому природничому парку. Ну, цей ліс входить до природничого парку Гуцульщина. І тут є дуже велике різноманіття птахів, звірів, дикі кабани, косулі, е, лисиці, зайці. Ну, дуже-дуже багато всього. Якщо знайду вам енциклопедію у нашій бібліотеці, обов'язково знімлю колись відео про наш парк і взагалі, що у ньому є. Так що не пропускайте нові відео. Так, ми знайшли підсніжники, правда, вони ще не розцвіли, але тут їх так є багатенько трошки. Ну, це вони тут так у болоті ростуть, тому що тут ніколи не замерзає вода. І ми, напевно, викопаємо собі одну купочку таку, посадимо в горщик, можливо, вони у нас розквітнуть. Ну, надіємося. Але зате будемо знати, що ще деякий час і вже можна буде іти вам знімати красоту, уже коли вони розцвітуть. Тут є їх багатенько. Так, бачите, ще тільки деякі вилазять. Хочу ще вам показати, ось знайшли отакий камінь. І е, хто розуміється в таких якихось каміннях, дивіться, бачите, що тут вибито. Не знаю, що це таке. Напевно, або колись тут був кордон, або е, тут якісь, якесь кладовище було. Але дуже цікаво, хто знає, напишіть, будь ласка, буде цікаво. Ось такий камінь великий, десь метр має довжини. Ну, не знаю, що це за камінь такий. Напевно, йому дуже багато років. Ну, а закінчилася наша прогулянка, вже повертаємося додому. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за те, що ви прогулялися зі мною таким зимовим лісом. Ну, не до кінця він зимовий, тому що снігу вже немає. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.